Ранковий сюрприз. Дивіться. Та-дам! Вчора зробила корзинку для кіша, чи для кіша, чи просто для пирога слоєного і забула в холоди... Фу, в холодильнику, в мікро... в духовці. І тепер у мене є тридцять хвилин, щоб бігом зробити сюди наповнення. І мені здається, все вийде. Воно, воно як знахідка, от чесно, як знахідка. Не чекала, забула. І ось, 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 Таня, тільки зроби наповнення і все, і вже можна кушати. Починаємо. Що буде? Буде кисломолочний сир, цибуля, яйця, твердий сир, остаток і, і шпинат. Сто год не їла шпинату, я думаю, його час настав. Щас заколочу все бігом і покажу вам результат. Яйце, кисломолочний сир і твердий сир уже збито блендером. А зараз я вам кое-що покажу, що треба проговорити просто. Дивіться, я дуже люблю шпинатну начинку. Причому не просто шпинатну начинку. Ай, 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 ай. О, Господі. А щоб шпинат був із копченою паприкою. Копчених паприк перебрала дуже багато, але е, від них або від шпинату у мене зага. Російською изжога, якщо важко. По версії моєї мами, це тому, що я смажу тут цибуля, шпинат і копчена паприка на великій кількості олії. Вона каже, ти їси багато олії, тому в тебе зага. У всіх зага. Тому я зараз проціжу. Ой, це, це робоче ситочко, ця ж моя баночка, ви її знаєте. Так, бачите, як проціжую зайве. А я зараз проціжу, щоб убрати в нове ситочко, щоб це повішу, щоб убрати зайвий жир. Отсюда, може, стане легче просто. Щас. Ну, я просто перевірю цей спосіб. А, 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 боже, кава. Ну, бачите, ладно. Просто попробую убрати зайву олію отсюда. Щось капає, щось капає сюди. Якщо я уберу зайву олію, може не буде заги. Щас, але це довго. Я вже поняла, це процес раз-раз не вийде. Так, цідем. Як убрати отсюда зайву олію? Жарить без зайвої олії. Ну, ну щось капає.
Чуєте, дзюркотить. Не стиральна машинка, а... А, стоп. Давайте отак, давайте ложечкою. О. Всі бачать. Не знаю, це, це я щось заморочилась. Ну, я дуже люблю шпинат. І мені не подобається зага. Може, це того, що копчена паприка. Я її вже менше кладу. А може, тому що багато олії. Ну, олії багато. Дивіться, ось в баночці прямо видно. Бачите? Ну, воно ж з паприкою видно, що олійка пішла. Так. Вкидаю сюди, щоб всі бачили. Все по-чесному працюємо. О, шпинатик. Так. Цідимо далі. Так, хоп. Ой. Та стиралка ж мішає вам почуть. Щас. Хоп. Зупинила стиралку, послухайте, проціжується. Ану. Ану. Ну, чуєте, трошки воно таки і витікає отсюда зайвий жир. Щось цідиться. Так. А собі оставляю тільки шпинат. Фух. Так, так, так. Ну, воно дійсно жирне, да. Чуєте і бачите, воно капає, я проціжую таки ж. В общем, бачите, отакі жмихи получаються. Щось я відсідила. Ну, забарна ж робота, капець. Фух. Так. Так, так, так. А, упало, да? Назад, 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 назад. І, бачите, процідила трошки. Ну, зайвої олії я убрала. Немало. Не всю, понятне діло, але щось та убрала. Так, бачите, зайвий жир начебто убраний. Не питайте мене за цю баночку, це, це дань не знаю чому. Голодному дитинству, навірно. Хай буде, в общем, хай буде, вона нікому не мішає. О. <laughs> Трьохслойна баночка, боже, який ужас.
Це на удачу. Будемо вважати, що це мій кухонний талісман. <laughs> Так, це убираємо все. Боже, насвинячила. Щас, боже, шпинат весь в підставці. О, мамцю, о, капець, о, боже, понятно. Тоже в мийку. І це в мийку. От насвинячить я умію, звісно. Так. Все, кругом шпинат проціжений з паприкою. Клас. Фух. Так. А ми тим часом блендеримо оцю нашу начиночку. Мені здається, мало яйця, але ж сир розплавиться, так що... Так, дивимося, що в мене вийшло на пачку кисломолочного сиру полтавського виробника, Білоцерківка. Ми ж за своїх тут усі. Так, ось так пальчиками, пальчиками надо, бо шпинат же ж він просто так не оддереться. О. Так. І ось супер корзинка, бачите? І ось супер начинка. Так, оце на два яйця, пачку кисломолочного сира, пів кубика твердого сиру. І тут я беру ж морожений шпинат, чотири, ні, п'ять, п'ять морожених кубиків шпинату і чотири малесеньких цибулинки. Дивіться, дивіться, уже красиво, мені подобається. Мені кажеться, буде дуже смачно. Духовка розігрівається. О, о, мій скоросний кіш. Не треба сюди доповнительне яйце, я вважаю. Пальцями можна, то що воно все буде в термообробці. Дивіться, зараз помию ручки і покажу. Це той випадок, коли от я вже точно знаю, що буде смачно. Ну, подивіться. Це ті самі мої слоєні равлики, які я дуже люблю, тільки намазані на великий слоєний оцей. Ну, все ясно, рецепт понятний. Жир зайвий отсіжений. Що може піти не так, я не знаю. Ні, я не, на, не, не карку, я просто кажу. Зараз духовка вже догрівається і ставлю, ну що, коли слоєне тісто готове, давайте на п'ятнадцять хвилин. На п'ятнадцять хвилин буде нормально. Час пішов. Момент істини. Пройшло рівно п'ятнадцять хвилин. З того часу, як я у готову випечену, вже холодну, бо вчорашню форму зі слоєного тіста залила начиночку. Рівно п'ятнадцять. Достаєм, і я даже готова їсти.
Хоп. Так, щас, щас, щас. Опа! Єсть. Так. Поки я не виключила духовку, дивимося нормально. Щас, щас, щас. Ну, дивіться. Мені здається, воно вже все спечене. п'ятнадцять хвилин. Пеклась сама начинка. А може і не спечено. Давайте назад. Ще на п'ять хвилин. Щось мені не дуже. Ну, то есть, все окей, але й давайте ще на п'ять хвилин, бо я бачу юшечку. Щас. Може, вам якось покажу. Бачите, воно... А ну. Вроді і нормально, ну давайте ще п'ять хвилин. Давай. Оба! Фух. Я люблю, щоб припечене, да, ви поняли? Хватить, бо пересушу і ніхто не їстиме. Треба ж думати і про людей, да? Думаємо про людей, з думкою про людей достаємо. Виключаю, виключаю плиту. О! Так, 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 так. Оп! Єсть. Ця хай гріє хату. Ну що? <clears throat> По краям трошки воно підгоріло, ми бачимо. Ну, це не дуже страшно, я вважаю. Так, витягуємо його, так? Витягуємо. Витягуємо. Щас. Я розумію, воно повинно трошки остить, але терпіть я не вмію і не розумію, на що терпіть, коли можна витягнути. Оп, спокійно. Спокійно. І хопана! Все получилось. Все получилось. Дякую всім, хто в мене вірив. <laughs> О. Так, ріжемо нашу вкусняшку. Ой, ця отпала теж, ну нічого. Так, так, так. Надо його бігом просто розрізати. Це я вже от маски придумаю. Вдруг його треба ще досмажувати, то поки духовка гаряча, його туди бігом. Але мені здається, що досмажувати нічого не треба. О, а, так, тарілочка. Так. Дивіться, дивіться. Просмажена корзинка добре. Де моя вилочка? Ха-ха! Я так тулила цей букет буску на кухні, а його в кадрі не видно. Хай буде в кадрі. Я ж хотіла, щоб було красиво, бузок, під колір моєї піжами. В общем, пробую. Пробую при вас. Ну, що пробувати? Воно має бути смачним. Зараз я тільки це підтверджу, що воно смачне.
Воно дуже смачне, дівчата, воно дуже смачне і не пересохло. І якраз таке, як треба, в міру вологе. Головне, увечері, ось я вам маякну, чи була в мене зага від цього пересмаженого шпинату. То що щось з цим треба робити. Шпинат дуже люблю, і сирий, а смажений ще дужче, а от оцей наслідок неприємний. То не в курсі зага, це гіркота. Гіркота просто в горлі. Яка ти, Таня, молодець. Яка ти, Таня, молодець. Таку вкусняшку зробила. Ну, дуже смачно, дуже. Якби тільки на весу, то не їсти, а так то дуже смачно. <laughs>